Про мужність, втрати та незламний дух. В Івано-Франківську презентували документальний фільм «Любарт двадцять двадцять чотири». Батальйон, створений ветеранами Азову, згодом увійшов до складу ес ес о, виконував бойові завдання в Бахмуті, на Козачій горі та інших гарячих точках. У дві тисячі двадцять четвертому році став частиною бригади «Азов». Фільм, над яким працювали бійці батальйону, показує не лише хроніку боїв, а й справжнє обличчя війни.
Буквально за два місяці ми відзняли фільм, знайшли архівні матеріали бійців, проговорили з понад двадцять, взяли більше двадцяти п'яти інтерв'ю наших бійців, всіх залучених до батальйону, і, власне, зняли такий фільм. Це фільм про бойовий шлях нашого батальйону, про історії наших побратимів, про історії загиблих наших побратимів. Перш за все, цей фільм знімався для наших хлопців, для воїнів і для сімей загиблих.
Співавтор стрічки Олександр Зелінський додає, бійці відкрито ділились історіями та втратами, крізь які довелось пройти. Попри це, стрічка «Любарт двадцять двадцять чотири» сповнена позитивними і мотивуючими моментами.
Здається, війна, напевно, багато, всі думають, багато сумних моментів буде. Ну, насправді не так. Дуже багато і позитиву є. Тому ми намагалися якось міксувати це, щоб, да, щоб люди просто розуміли, що війна – це, так би мовити, не лише сум.
Фільм справив на глядачів сильне враження. Зізнаються, це важка, але правдива розповідь про війну.
Фільм важкий, але ну, яка війна без втрат? Фільм дуже сподобався, важкий. Та, в принципі, варто глянути, якщо не дивилися.
Фільм є дуже сильним, є дуже повчальним, який треба транслювати молоді, який треба показувати, тому що е, такі події треба висвітлювати, і саме такі фільми зараз потрібні.
Фільм, звісно, важкий, відображає правду. Тільки вона тільки фронтова та правда. І, і їм треба по теперішніх часах ще велику підтримку тилу. Тил трохи просів наш. Люди забули, що війна. Війна повсякчас і кожен день.
Микола, боєць бригади «Азов», переконаний, історії їхньої боротьби мають бути почуті молодим поколінням.
Я думаю, що це варто показувати. Це досить цікаво буде для молоді, яка підростає, саме зрозуміти, яка зараз ситуація на фронті і що взагалі собою представляє наша бригада та як взагалі зараз розвивається війна.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, ця стрічка – це ще один спосіб військово-патріотичного виховання молоді.
Тут є старшокласники, є студенти. Зважаючи навіть на останні події, які відбувалися в місті, дуже важливо, щоб це військово-патріотичне виховання відбувалося. Сьогодні фільм про батальйон «Любарт».
Знаю давно вже Олександра Аронця, який ніколи до війни не мав ніякого відношення, але тільки почалось повномасштабне вторгнення, пішов в лави цього батальйону, бригади «Азов», і хлопці пішли. Тому дуже важливо, щоб показувати, що насправді які люди сьогодні перебувають, які воюють на лінії фронту.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».